Представницька делегація комунальників міста Житомира прибула до Києва. І не лише для того, щоб ознайомитися з виставковими технічними новинками. Житомир під час тендерних процедур уклав угоди на постачання для міста сучасних вітчизняних машин для прибирання прибудинкових територій, як і взимку, так і влітку. До речі, дві машини житомирян експонувалися на виставці і після її завершення своїм ходом прибудуть до місця призначення. Третю машину завод-виробник обіцяє доставити до кінця року. Урочисте відкриття виставки відбулося за участю представників Євросоюзу, Посольства Фінляндії України та Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України. Вперше в Україні був презентований електромобіль, що відкриває широкі перспективи для збереження навколишнього природнього середовища. В рамках обговорення нагальних проблем енергозбереження відбулася дискусія голів чотирьох міст України – це Бурштина та Долини Івано-Франківської області, Сєвєродонецька Луганської області та міста Житомира. Житомирський міський голова представив у електронному вигляді досягнення житомирян у здійсненні проєктів впровадження енергозберігаючих технологій. У процесі голосування за підсумками двох турів економічної дискусії Володимир Дебой переміг своїх колег.
Прежде всего хотел бы сказать, что только благодаря тому, что у нас есть такие активные мэры, как мэр Житомира, мы имеем продвижение вперед в развитии энергоэффективных городов, энергоэффективных поселков и, ну, всего того, что у нас происходит положительного в этой сфере. Только ну, небайдужі люди можуть робити цю справу.
Житомиряни оглянули іншу енергоефективну техніку для проведення робіт у комунальному секторі. Є вже домовленість про те, що чимало зразків її, яких тут вони і побачили, незабаром з'являться і в житлово-експлуатаційних дільницях. Йдеться про малогабаритну техніку для ремонту та прибирання невеликих територій. До того ж, цей день став для житомирян ще однією важливою новиною.
Ми сьогодні отримали офіційно радісну звістку про те, що швейцарський уряд готовий для міста Житомира передати значні кошти, а це біля 12 мільйонів євро або 120 мільйонів гривень грант на систему модернізації теплопостачання міста Житомира. Це унікальний подарунок. Перед цим таку можливість отримала тільки Вінниця, яка отримала знамениті вінницькі трамваї фактично безкоштовно, і вони працюють сьогодні в Вінниці. Ми Друге місто, яке отримуємо відповідний грант для міста. Це серйозне надбання, 120 мільйонів для житомирян подарунок. Я вважаю, це серйозна спільна наша робота для того, щоб так відбулося.
Фактично, через тиждень делегація житомирян також побуває в стінах цього виставкому. Буде демонструватися техніка для автодорожників.